Всім привіт! З вами Cozylina, і я пропала з Ютубу на дуже великий для мого каналу срок. Адже я буквально за весь час існування цього каналу стабільно випускала як мінімум раз у тиждень відео, а тут бам, і мене скільки немає. Ну, по-перше, я сподіваюся, що ви за мною засумували, що ви на кінець зрозуміли, як це важко жити життя на Ютубі без прекрасних відео Козіліни.
Боже, боже, я не можу, боже, я не можу, я не можу, я не можу, так знаєш.
Ну, давайте розповім, чого мене не було. Я почала робити ремонт, і, як ви бачите, він пройшов успішно. Ремонт ми з хлопцем зробили. Ура! Також ми завели собі кота, і також ми собі зробили багато оновлень. Тому за цим всім ви можете слідкувати, де правильно, в моїх інших соціальних мережах. Бо я не обіцяю, що буду тепер так само часто випускати відео. Ну, у листопаді. Ну, я постараюсь, але ви самі розумієте. І також я готова оголосити, що тепер я готова до нових форматів на цьому або на іншому каналі. Тому чекайте багато-багато цікавих оновлень і, сподіваюсь, вам сподобається нове життя, яке я надам цьому та наступним своїм каналам. Ну що ж, а тепер можемо почати. Але перед цим я знаю, я знаю, знаю вас і знаю, що ви будете запитувати, де ж я взяла цю прикрасу. Я залишу вам ось фотографію цього магазинчику. Дуже крутий інстаграм-магазин, є великий асортимент, багато цікавих товарів, тому обов'язково приєднуйтесь до спільноти цього магазину та замовляйте ось такі прекрасні прикраси. Ну, а я вже собі замовила, і у наступному відео теж буду в ній. Ну що ж, а тепер перейдемо до відео. Я знаю, що вам якби зайшло те, що я зробила огляд на Вагітна у шістнадцять, і тому я така, типу, ну а хто я така, щоб не зробити ще один огляд? Адже в минулому, знаєте, епізоді, в минулому огляді я трошечки взяла такий позитивний, крутий випуск, і всім нам здалося, що начебто Вагітна у шістнадцять це не такий вже і треш. Хоча насправді це той самий треш. І сьогодні я обрала випуск, який детально вам про це розкаже і докаже те, що Вагітна у шістнадцять це одне з найтрешовіших шоу на українському Т Б. Адже у цьому випуску на вас чекає насилля фізичне, на вас чекає покинуті діти, на вас чекає мама, якій не потрібна ця дитина, на вас чекають суперважкі роди. І взагалі, як на мене, це один з найскладніших взагалі в плані ось розуміння випусків. Тому давайте поговоримо. Ну що ж, головна героїня цього випуску – це у нас Ліза. Їй шістнадцять років. Вона живе у селі Родникове, що у Севастопольській області.
Севастополь. У Лізи доволі важка сімейна історія, що, якби, частенько трапляється, коли ти головна героїня вагітна у шістнадцять. Вона жила з мамою без батька. Коли Лізі виповнилось чотирнадцять, її маму посадили до в'язниці за бійку, і Ліза поїхала жити до батька, пияки, який на той момент вже мав іншу сім'ю, яка з високої гори чхала на Лізу та на її, якби, життя. О, от така складна історія. Ну а батько підігрував цьому лайну і ніколи не захищав рідну доньку. Хоча ось на цих інтерв'юшках розповідав, що любить її капець. Ну і як ви розумієте, це нещасна покинута дитина, яка взагалі не розуміє, як їй жити це життя. Я, ну, не знаю ні однієї людини в житті, в якої мама би сиділа в тюрмі, а батько був би алкоголіком, тому що насправді це дійсно не така вже часта історія. І тому мені здається, що в нашому суспільстві, ну, люди не знають, як себе почувають такі ось покинуті дійсно діти. Тому я хочу сказати одразу, що я в цьому випуску не буду засуджувати її за її помилки, а вона їх наробила багато. Тому що мені здається, що з такою важкою долею, ну, ти просто не знаєш, як правильно. І тому сидіти в коментарях і вумнічати, як казала моя класна керівничка, це буде несправедливо по відношенню до дівчинки, яка пережила набагато більше, ніж коментатори. Хоча, звісно, це теж таке трошечки, ну, неправдиве, можливо, твердження, але окей. Так ось, вона переїхала ж до батька, і в неї там не було друзів, і перша подружка, з якою вона познайомилась, мала брата. А брат у нас перший хлопець на селі. Байкер, бунтар, хуліган. І просто подивіться на цю модну зачіску, йо-майо.
Я тоже хочу кататься.
Ну, взагалі, всі жінки у цьому селі, вони Саші. За Сашею бігають всі. І знаєте, що підкорило Лізу у Саші?
Да, Саша мужик. Просто я видел в драке, четверых раскидал. Четверых. И все его боятся, уважают.
Ну, а що підкорило Сашу у Лізі? Ну, він, знаєте, весь випуск не приховував своїх мотивів і чітко завжди говорив, що Ліза йому як дівчина, як жінка не потрібна, він використовував її для сексу. І він про це говорить відкрито, чесно і якби і на інтерв'ю, і самій Лізі. Але, як ви розумієте, для Лізи це щось типу, ну, надо завоювати. І я думаю, що тут навіть не потрібно пояснювати, чому у неї з'явилась така логіка. Ну, і як ви розумієте, перед Лізою стоїть важке питання, а як же ж затримати оцього такого Аполлона біля себе?
Ну треба ж якесь придумати геніальне рішення. Треба зробити те, що зіпсує життя і йому, і тобі. Правильно, завагітніти. Тому що вона розказала Саші, що вона приймає таблетки, і питання до Саші. Звідки в селі Родникове в Севастопольській області, вибачте мене, противозаплідні таблетки? Ну скажіть мені, Ліза ж не виїжджає з села. Ну окей, це вже, це вже інше питання, знаєте, тут у нас герої не мають там сильно дедукційних таких ось ем, цих. Так ось, вона вагітніє, ну, якби, і каже Саші, що вона вагітна. А Саша каже, ти що, вообще? Ну що ж, якщо чесно, я завжди дивувалась дівчатам, які думають, що можуть затримати хлопця коло себе дитиною. Ні, мене навіть не дивує не ось це, а те, що вони реально готові зіпсувати своє життя, щоб тримати коло себе якогось тюбіка. І як ви розумієте, коли вона вагітніє, вона якби не думає про дитину, там туди-сюди. Вона думає, що вона Сашку ось так затримує коло себе. І тому протягом всієї вагітності їй абсолютно начхати на здоров'я дитини, вона продовжує курити, вживати алкоголь, вона взагалі не стає на, в, ліка... в лікарню, на облік, вона не займається вихованням якби всередині себе дитинки, щоб воно виросло нормальне, адекватне і як мінімум здорове. Тобто їй взагалі начхати, вона весь цей час переживає, а Саша, а що Саша? А Саші все одно. Саша прямим текстом говорить, та мені взагалі начхати на Лізу, на її дитину, воно мені не надо. І якби з одного боку я можу його зрозуміти, тому що він прямим текстом говорив, що він не хоче з нею сім'ї, він не хоче з нею дітей, він нічого не хоче. Але з іншого боку, коли ти лягаєш у постіль з такою дійсно маленькою дівчинкою, ну хіба ти в своїй голові не думаєш там про якісь наслідки? Ну типу, ми знову звинувачуємо дівчину у тому, що вона просто нещасна дитина, яка не знала, як їй жити це життя. А ти здоровий бик, ну візьми ти відповідальність за те, що ви наробили двоє. Не тільки вона винна в цьому. Ну, таке, коротше. І знаєте, після того, як Саша ходив і ні в що її не ставив, обзивав і так далі, я думала, що гірше вже не буде. Але потім вони зустрічаються, Ліза собі там надумала, що щось буде, що Саша схаменувся, що Саша допоможе, бо у неї якби через її спосіб життя вже проблеми з дитиною. А Саша їй каже, чуєш, а ти батька нового дитині моїй знайти не хочеш?
Я решил подкинуть ей идею, как можно решить проблему. Нашла бы папу. Если бы Лиза нашла другого папу, я свалила куда-нибудь, я бы открыл бутылку шампанского.
І якщо ви думаєте, блін, як сумно, ну, може, хоча б сім'я для Лізи буде підтримкою. Ага, звісно. Підходить до Лізи її мачуха, бо уж батьки нова сім'я, і каже, Ліза, а не хочеш ти з'їхати з цього будинку? Ні? А, а надо з'їхати, тому що нам тут мало місця з тобою і твоїм цим новим, блін, дитиною цією. Іди шукай новий будинок.
Говори, я буду слушать.
Домик тесненький. Угу. Мама может в любой момент моя вернуться. Ты должна найти себе новый дом, съезжать.
Ліза в шоці, я теж в шоці, просто уявіть, не треба ні батькам, ні хлопцю, ні мамі, взагалі нікому покинути вагітне дитя. Ну, це прям, типу, дуже жорстоко. Ну, і Ліза сидить, бідна, оце на зупинці, плаче, приходить батько їй, каже, що ти плачеш, вона каже, бо мене вигнали. Він каже: да, это, конечно, очень грустно, очень, ну я что-то сделаю. І якщо ви думаєте, що він зробив щось толкове і вона все-таки залишилась жити з батьками, то ні. Вони пішли шукати їй новий будинок, звісно ж, найдешевший, і знаходять просто якусь розвалину. Ну, правда, будинок без ремонту, без нічого, просто голі каміння на стінах. І це вагітна дівчина, у якої вже срок великий достатньо. Ну і, звісно, Ліза відмовляється там жити, а їй кажуть, ну ти балована, звісно, ти, ти взагалі, ну ти що, вообще ти не хочеш жити в розваленому будинку? Ми тобі всі умови, а ти, блін, яка ти, блін, погана.
Ну, я не знаю більше, що треба дітям, щоб вони ідеально жили.
Ну і виручає в цей момент, ну, відносно, звісно, виручає, але все-таки дає хоч якусь допомогу подружка Лізи, яка є сестрою Саші, і вона каже, щоб Ліза переїжджала жити до неї. Ну, а я нагадую, що Саша живе в цьому будинку, адже він брат буквально цієї дівчини. Ну, якщо ви думаєте, що він якось адекватно сприйняв те, що Ліза переїжджає до них в будинок, то ні. Він підняв на неї руку, вигнав її і все, і сказав, що ти тут не потрібна. Тобто він буквально побив вагітну дівчину і вигнав її до батька. Ну, а батьку вона теж не особливо й треба. Вона просто прийшла, почала плакати, тому що це неадекватно і ненормально. Ну, і на цьому, типу, історія могла би завершитись, але ні. Лізі буквально нема що робити зі своїм життям, вона буквально покинута нікому не потрібна людина, вона не знає, що робити, і вона просто продовжує, як цей бідний мотильочок, битися і битися об цього Сашу, що, будь ласка, прийми мене, забери і так далі. Але, ну, батя в якийсь момент згадує, що він вообще-то батя, що він серйозний, ну, мужчина. І він вирішує піти до Сані розібратися. А що, собственно, відбувається? А чого ти мою Лізу б'єш? Я ж великий батя, я не дозволю, щоб мою дитину били. От виганяти її я дозволю, а бити – ні. Ну і там відбувається легендарний діалог Тарантіно.
Иди сюда.
І найтупіше, що навіть у цій ось бійці, типу, між двома ослами, винна знову Ліза, тому що Саша каже, ти, Ліза, вообще дурна, ти батю позвала, нажалілась на мене, а я нічого поганого не зробив, ну подумаєш, лупанув разок, але ж ти заслужила, і Ліза така, да-да. А батя з іншого боку ображається на Лізу, що вона начебто підставила його і стала на сторону Саші.
Але, <laughs> вибачте мене, ти буквально вигнав її з будинку. Ти серйозно думаєш, що вона повинна бути на твоєму боці? What the fuck is going on? Ну і, звісно, на цьому пережитому стресі, бійках і так далі у Лізи починаються роди. А я нагадую, що Ліза не слідкувала за дитиною і всю вагітність продовжувала палити цигарки. І їй було чхати на здоров'я дитини. Роди були дуже важкими, дуже, і показані вони були, ну, прям дуже чайлдфрішно, скажімо так. Тому що я дивилась і я, чесно кажу, я плакала, тому що я настільки важко взагалі переживала історію з цієї героїні, наскільки мені було і шкода, і ще й роди настільки виявилися у неї важкими, і вона була буквально одна, і потім виявилося, що у дитини є ускладнення, адже Ліза чхати хотіла взагалі на дитину, і вона в лікарні лежить одна і дзвонить, типу, що приїдьте хтось до мене, а до неї навіть ніхто не хотів приїхати. Ні батько, ні мачуха, ні мама з очевидних причин. Ну і приїжджає до неї, типу, Саша. Ну, Саша, герой нашого часу, розумієте? Спочатку побив, а потім можна і приїхати за дитинкою. Бо він приїхав, тому що Лізу не хотіли виписувати, і вона не могла виїхати з лікарні, бо вона відмовилась від лікування дитини, бо у неї начебто немає грошей. І знову ж таки постає питання здоров'я дитини, але, ну, всім начхати взагалі-то. Але ось після родів Саша дійсно бере щось типу батьківських обов'язків на себе, він дозволяє Лізі жити в будинку, перестає її бити деякий час, так? Ось, він піклується про дитину, намагається там слідкувати за його здоров'ям, саме тому Ліза перестає годувати малого на початку взагалі його життя, тому що їй лінь. Тупо лінь, отака фігня, і починає годувати дитину коров'ячим молоком. А я, звісно, не мама, но я знаю, що годувати дитину коров'ячим молоком – це взагалі не комільфо. І так не треба робити, тому що воно зовсім не підходить дитячому організму. Ну і, звісно, дитина потрапляє до лікарні з цим станом. Далі Ліза знову ж таки свариться з медсестрами, які просять її залишитись, будь ласочка, лікувати дитину. Вона каже, до побачення, їде додому, і в цей час медсестри викликають на них соціальну службу, тому що у дитини взагалі немає ніяких умов. Ну і Саша, щоб не забрали дитину, навіть робить типу ремонт у них вдома. І вони тепер типу сім'я, подумали ви? Ха, ні-а. Ліза підходить і каже, Саша, давай поговоримо про те, хто ми з тобою. Саша каже, ніхто, до побачення. Ти готуєш їсти і виховуєш дитину, а я трошки вас забезпечую. Але я тебе не люблю і знати тебе не хочу. Отака історія важка. І у нас тут, типу, начебто хеппі-енд? <laughs> Насправді ні, як ви розумієте, тому що Саша б'є Лізу, б'є сильно, б'є жорстоко, і Ліза на інтерв'ю прямим текстом говорить про те, що вона нікуди не піде від нього, тому що їй немає куди йти. І випуск закінчується на тому, що дитина хворіє, дитина е, не проходить ніякого лікування, Саша б'є Лізу, Ліза вирішує з ним залишитись, бо їй немає куди йти. Ось така кінцівка цього випуску. Жахливий, справді, випуск, дуже сумний. І е, насправді я хочу сказати, що цей випуск дуже наближений до реальності, тому що проїдьтесь по селам, запитайте у молодих мам, які там є, і їх багато, запитайте у них, які у них сім'ї. Я суджу з власного досвіду, тому що у мене є село на моїй там рідних краях і так далі, родна гавань. І я знаю такі історії, і вони дуже подібні до цієї, тому мені дуже шкода їй було, і, напевно, саме тому я, знаєте, так трошечки важко переживала всю цю історію, тому що я знаю, що це не шоу і це не видумка, це не зроблено самим С Т Б для того, щоб, типу, вау, і шок-контент. Ні, це життя, це real life. І також я вирішила, що вам буде цікаво знати, як же ж героїні живуть після. Ну, я знайшла для вас деяку інформацію про всіх героїнь, про яких ми будемо говорити, їхнє життя після шоу. Ну що ж, Ліза залишилась жити з Олександром, і через рік у них народився ще одна дитинка. Отакої, отака нелюбов. Любити тебе не буду, але спати з тобою буду. Отакий у нас Санчело батя. За словами сусідів, у домі постійно були скандали, а діти виглядали просто жахливо. Через деякий час у парочки з'явилася третя дитинка. Але, на жаль, маленьке померло у півтора рочки через кишкову інфекцію. І через це Ліза і Саша розійшлись. Ліза поїхала жити до Севастополю, де знову знайшла своє нове кохання. Вона завагітніла від цього чоловіка і народила ще одного синішку, виходить вже четверту дитинку. Після родів у неї знайшли онко і, на жаль, як ви розумієте, після цього народжувати вона не змогла. Але е, за словами журналістів, які шукали інформацію, а я шукала її у них, е, Ліза жива, здорова, проживає нині в Севастополі, вона багатодітна мама і начебто живе ось цим чоловіком. Мама Лізи померла, з батьками героїня так і не спілкується, а зі слів Саші, батькам дітей, він допомагає своїм дітям встати на ноги. І якось так, на жаль, перевірити, що зараз з Лізою, неможливо, адже вона не веде ніяких соціальних мереж, а також я взагалі-то не впевнена на рахунок її громадської позиції, бо вона, ну, досі живе в Севастополі. Можливо, вона взагалі проросійська якась, тому Не знаю, я шукала якусь більш актуальну інформацію, але нічого не знайшла. В будь-якому випадку, як ви бачите, дуже важка доля, життя не склалось у неї, воно й не дивно, тому що вона наробила помилок ще з самого дитинства. Але знову ж таки, у цьому її вини немає. Вона просто дійсно жертва обставин, і мені дуже шкода її, справді, тому... Не знаю, вийшов цей огляд, напевно, не дуже позитивним, бо історія дійсно страшна, і мені дуже шкода, що ось так все склалось. Ну що ж, дякую вам за увагу, з вами була Cozylina, очікуйте нових відео, нових форматів і будьте готові підтримувати їх, бо я дуже вас ціную і люблю, а ви дуже любите і цінуєте мене.